У Рівному попрощалися із хлопцями, які у складі полку «Азов» пройшли пекло Маріуполя і одним із перших прийняли на себе масований удар ворога. З моменту загибелі Костянтина Друзя та Віталія Семчука минуло більше півроку, але пам'ять про подвиг молодих рівненських бійців жива. Рідні, друзі та бойові побратими захисників прийшли на Майдан, щоб провести їх в останню дорогу.
Такого подвигу, протистояння загарбнику не бачив ніхто. І все це завдяки, найперше, бійцям Азову, нашим героям України, які полягли, які залишились живими, які продовжують і продовжать бій.
Костянтин та Віталій були друзями, з юних років горіли військовою справою та прагнули служити саме в Азові. Молодший Костя тягнувся за своїм старшим товаришем. Йому спочатку довелося пройти курс молодого бійця, щоб потрапити безпосередньо до полку.
Его дух помог ему проходить все испытания, тяготы и лишения. И он со второго раза сдал ка эм бэ, не сдался и старался до конца идти, хотя было очень сложно. Постоянно нас ждали испытания, ежедневно трудности, и он боролся и продолжал э, рис- работу, чтобы попасть в полк Азов.
Константин сам по собі був дуже хороший хлопець, я його пам'ятаю лише з позитивних моментів. Він <clears throat> був такого бойовничого характеру, певно, я можу сказати. Ну, хороший хлопчина був.
Загинув двадцятидворічний сержант Костянтин Друзь ще у березні, коли потрапив під ворожий мінометний обстріл. Про загибель двадцятип'ятирічного старшого солдата Віталія Семчука стало відомо за місяць після цього.
Коли Маріуполь був захоплений і був в кільці, Віталій Семчук разом з побратимами летіли на гвинтокрилі звільняти Маріуполь і допомагати вивозити поранених. Всі розуміли, що цей політ – це фактично квиточок в один напрямок. Назад повернення може не бути.
Тривалий час тіла рівненських азовців не могли вивезти з окупованого Маріуполя. Лише через більше ніж півроку після евакуації та проведення усіх експертиз з героями попрощалися у рідному місті. Як згадку про подвиги Віталія та Костянтина навпроти театральної площі у Рівному раніше намалювали мурал. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.